В Україні в наступні 2 дні очікуються нічні заморозки на більшій частині країни. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 9 травня, вночі в Україні, крім півдня, Закарпаття і Прикарпаття, на поверхні ґрунту заморозки від 0 до 5 градусів. Через це у цих областях оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Опадів в цей день взагалі не очікується. Переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день стихне. Очікується північно-східний вітер 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-східних областях буде від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла. На решті території до плюс 18 градусів. А на півдні буде тепліше всього – до плюс 20 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 10 травня, вночі також очікуються заморозки на поверхні ґрунту від 0 до 5 градусів по всій країні, крім півдня, Закарпаття та Прикарпаття. Дощі з грозами в цей день йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Житомирській та Чернігівській областях. Температура повітря вдень буде від плюс 13 до плюс 17 градусів. У західних та південних областях до плюс 20 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!